Наукова та інноваційна діяльність є важливим чинником для розвитку освіти. Так, у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького у цьому напрямі діють Рада молодих учених та Центр молодіжних інновацій. Рада молодих учених Черкаського національного університету є органом самоврядування наукової молоді. Головною метою РМУ є захист прав та інтересів осіб, які навчаються або працюють в університеті. Зокрема, щодо наукової діяльності, підтримки наукоємних ідей, інновацій та обміну знаннями. Центр займається проведенням організаційних, наукових та освітніх заходів, підтримує наукову діяльність серед студентської молоді, представляє інтереси науковців та прагне до міжвузівського співробітництва. Так, у минулому році була підписана угода про співпрацю Рад молодих учених Черкаської області.
Це, відповідно, можливість безкоштовної участі у конференціях, які будуть проводитись між нашими навчальними закладами, можливість обміну досвідом на більш, скажімо так, швидкому рівні. Ради молодих науковців будуть підтримувати постійні контакти між навчальними закладами, і це допоможе нам досягти підняттю науки нашого регіону на кардинально новий якісний рівень.
Щороку в Черкаському національному організовують наукову конференцію під назвою «Родзинка». На заході обговорюють актуальні питання з різних напрямів науки. Бажаючі взяти участь у конференції, готують виступ з науковою статтею, яку опубліковують у збірнику матеріалів.
Рада молодих вчених вже 18-ту проводить свою всеукраїнську наукову конференцію молодих учених під назвою «Родзинка 2016». Цього року ми зібрали близько 450 робіт. Відповідно, усі учасники конференції зможуть виступити над своїми роботами на сесійних засіданнях. На пленарному засіданні у нас були виступи провідних фахівців, професорів, кандидатів психологічних наук, доцентів кафедри і, відповідно, переможниців всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт.
Завдяки Раді молодих учених студенти, викладачі, аспіранти віком до 35 років та докторанти до 40 років мають можливість брати участь у наукових конференціях, національних та міжнародних конкурсах та грантах. Таку можливість отримав Сергій Шамара, кандидат історичних наук, доцент, докторант та член Ради молодих учених. Він поділився досвідом участі у науково-практичній поїздці.
Я вважаю, це був успіх. Це той грант в жовтні 2015 року, який їздив, це Білорусія, Німеччина, Білорусія, Польща, Німеччина, там, де ми знайомилися колеги, ну, я з Черкащини один, але 10 колег з України, 5 журналістів, 5 істориків, знайомилися з культурою пам'яті в Європі, яка існує, про Другу світову війну.
І там дуже цікаві є моменти, є над чим замислитися нашій спільноті, нашим історикам, тому експертному середовищу, яке радить президентам, урядам і таке інше, як проводити політику пам'яті в Україні, щоб не було розколу, а було, наприклад, гуртування навколо якихось спільних цінностей.
Історик переконаний, що важливою є популяризація науки Черкаського національного та формування іміджу вузу через діяльність молодих учених.
Для молодих вчених, аспіранти це чи докторанти, які пишуть дисертації чи пишуть наукові статті, звичайно, важливо виходити не тільки на рівень університету всеукраїнський, а і, звичайно, європейський, і навіть міжнародний, планетарний, в тому сенсі, що це не тільки просто якісь іміджеві речі, а це справді підвищує наш рівень самоствердження і наш рівень викладання студентам, які приходять до нас.
РМУ рекомендує кандидатів на отримання іменних стипендій і премій. Зокрема, стипендіатом Кабінету міністрів для молодих учених у 2016 році стала аспірант кафедри хімії та наноматеріалознавства Наталія Карауш. Цю нагороду отримують найкращі студенти та аспіранти за власні наукові напрацювання.
Одним із наукових досягнень є призначення стипендії Кабінету міністрів України за цикл наукових праць, що є невід'ємною частиною складової популяризації науки в суспільстві через досягнення університету. Зокрема, в галузі електроніки дані матеріали можуть знайти застосування в якості перспективних напівпровідників, а також конструкції світловипромінюючих пристроїв.
Нещодавно на базі Черкаського національного університету почав працювати бізнес-інноваційний центр. У рамках цього центру є два підрозділи – редакційно-видавничий, інтелектуальної власності, трансферу технологій та IT-забезпечення.
В рамках його діяльності промисловці зможуть давати запити, отримувати відповіді або ділитися своїм власним досвідом. Науковці, в першу чергу нашого університету, інших навчальних закладів зможуть долучитися до вирішення цих задач. Це досить гарна ідея, адже ми, науковці, зможемо вийти за рамки теоретичних підходів, дістати реальний якийсь об'єкт, на якому можна працювати і набувати досвіду. Це корисно не тільки викладачам, науковцям, які займаються розвитком проблеми, а й студентам, бо вже під час навчання вони долучаться до розвитку реальної проблеми.
Серед наймолодших науковців, які починають робити перші кроки в дослідницькій діяльності, Олександр Науменко. Аспірант кафедри спортивних дисциплін поєднує як науку, так і спорт. Заслужений майстер спорту з карате тренує дітей, наочно вивчаючи вплив занять східними одноборствами на виховання та рівень їх морально-вольових якостей.
На власному прикладі спортсмен-науковець демонструє підростаючому поколінню тонкощі карате.
Тобто, що я зробив? Підняв руку, відкрив. Він провів техніку, зробив.
Результати своєї тренерської діяльності Олександр використовує для написання наукових статей.
Наукову діяльність не потрібно боятися, особливо спортсменам. Спорт не може стояти на одному місці, він має постійно розвиватися, тоді наша країна буде показувати більш високі результати.
Центр молодіжних інновацій був створений у 2014 році за ініціативи ректора університету Олександра Черевка. Головною метою є здійснення науково-просвітницької діяльності серед студентів, а саме залучення до реалізації їхніх студентських ідей та наукових проєктів.
Досить тісно налагоджений зв'язок із такою громадською організацією, як «Промолодь». Безпосередньо з цією організацією у нас проходило декілька семінарів, тренінгів, під час яких громадські активісти проводили навчання студентської молоді.
Промолодь об'єднує активних та енергійних людей. Організація підтримує студентські ідеї на шляху до втілення, а також ділиться досвідом на тренінгах.
Привіт! Ми Даша і Яна з Промолоді.
А це зелене яблуко єнота.
І ми запрошуємо вас на дуже крутий екологічний тренінг в Черкасах.
За сприяння Центру молодіжних інновацій у процесі виконання магістерської роботи студенткою ННІ природничих наук Інною Хльобас було розроблено та презентовано проект ландшафтного озеленення площі та прилеглої частини університету.
Завдяки нашим активним студентам ННІ іноземних мов відбулася реалізація освітнього проекту, безпосередньо який забезпечує підготовку школярів Черкаської ЗОШ до ЗНО з англійської мови.
Я поїхала на один проект у Тернополі, і він, в принципі, був такий, знаєш, отак от люди проект зробили. Це мені дало таку, знаєш, мотивацію дуже сильно і дало ідею. Я там познайомилася з людьми, які, ну, от мого віку, там на рік, на два старше, але вони вже кажуть: знаєш, я оте організовувала, я отам була, я оте робила. І мені так стало заздрісно, чому я в свої там 19 чи 20 я цього не роблю, і я взагалі, ну, отак от, знаєш, перекоти поле. Ходжу якось в університет, а воно все, ну, трошки хочеться якогось різноманіття. Ми вирішили створити отакі от курси безкоштовні волонтерські.
До нас прийшли люди з університету і повідомили, що будуть проходити курси по навчанню з англійської мови. Так я вирішив для себе прийти і попробувати для себе щось нове. Для мене це більш вигідніший варіант та дружня атмосфера тут присутня, це також важливо. Дуже багато дізнався тут нового. Якби не ці курси, я б не знав дуже багато.
Я думаю, що у нас заняття більш інтерактивні і більше всякого подвижного, новенького, адже більшість викладачів намагаються давати по старинці, не звертаючи увагу на якісь нові методики або ж якісь нові завдання. І ми стараємося підшукати щось нове, цікаве, якесь рухливе, адже коли діти рухаються, вони набагато краще запам'ятовують.
Нам в школі наші розповіли про ці курси, і всі якось відреагували, що це студенти, то нічого, ніякої корисної інформації не буде. Але вийшло навіть цікавіше, ніж в школі, тому що в школі є вчителі, яким не дуже цікаво викладати, а тут зібралися студенти, які зацікавлені в цьому, яким хочеться давати інформацію. Тому так і вийшло, що курси стали дійсно всім нам потрібні.
Завдяки підтримці Центру молодіжних інновацій, а саме Олени Абразумової, проект Humanities втілений у реальність.
Ми знайшли грант міський, його треба було прописувати кількісні показники, якісні, там якісь результати заплановані, та сама мета. Я в цьому не розуміла ну нічого. Вона як людина, яка вже прописувала гранти, комусь допомагала, вона мені все це, знаєш, пошагово, десь сама прописувала, мені пересилала. Ми спілкувалися і через емейл, і по телефону паралельно. Це було важко, виснажливо, ми працювали півночі, але ми це робили. Ідеальна картина, це, ну давай візьмемо на масштабі Черкас, так? В кожному вузі є Humanities, в кожному вузі по 30 учнів, по 10 студентів. Це не лише англійська, але й українська мова і історія. І наші учні, дітки наші, успішно складають тести ЗНО і здають документи, і є зарахованими.